У мене зараз складний період, я не можу уділити тобі час. Я залишу тобі на паузу, раптом знадобишся. Я
Уявіть, чоловік проживає важкий період свого життя, в нього зараз роботи, ну реально, жопа в милі, йому треба розгребтись з задачами. Ну він прямо каже це їй в обличчя. І вона замість того, щоб прийняти це, сказати, давай, можливо, визначимо рамки, після яких тобі буде легше зі мною зустрітися і так далі. Розумієте? У мене неодноразово такі періоди в житті були, і людина, яка була поряд зі мною, вона так і говорила, і все було чудово. І ніяких образ ніхто ні на кого не тримав, ніхто нічого не додумував, розумієте? І потім вона говорить, що ну, чоловіку та не п***й, ребят, не п***. Просто інколи бувають моменти в житті, коли треба прямо проговорити очікування, а не придумувати собі в голові, ускладняти, да, що чоловік на тебе забив і не буде про тебе піклуватися. Фіксуємо.
хочу тебе обманювати. Переклад. Я вже це зробив, але треба якось тепер викручуватися.
Ну це вообще якийсь повний шлак, я не хочу тебе обманювати. Я говорю інколи цю фразу, я не хочу тебе обманювати, говорю прямо як є. А людина, зазвичай яка інфантильна, вона сприймає це так, що мені неприємно, що ти мені правду говориш. Краще я собі якусь відмазку придумаю, щоб не приймати правду такою, яка вона є. Тобто вона сама собі ускладнює життя. І це знову ж таки повернемося до старту, коли вона говорила, що чоловіку там на емоції, бо жінка все ускладнює. Це і є ускладнення. Вона ускладнює все, що можна прямо проговорити, вона все ускладнює. Це просто... Також не забувай поставити плюс під відео, і я надішлю тобі доступ до свого телеграму, де я пишу пости по чоловічій освіті. Ми розбираємо різні тематики відносно стосунків, відносно особистого становлення. Ну і, звичайно, це все безкоштовно. Чекаю на тебе.